Отам, де ремонт часов, з того місця п'ятдесят молодиків спортивної статури, ми вже знаємо, як їх називають, їх називають тітушки. Знесли нам отут два намета, ми отут стояли всі, всі були повалені, пошматовані, побиті, скриньки. Так, я от. Тому сьогодні отак, отакий день. Це було дев'ять місяців назад. А далі я спитаю отих охоронців, які стоять, отих, що там дивляться, коли ж ми вже знаємо, хто це був. Чи знаємо ми, хто це був? Це було при тій владі, а вже ж інша влада. Вже ж начебто ми кажемо, слава Богу, наша влада. Да, ми констатуємо, як ми провели ці два дня дійсно з українською символікою, в українській, в українській атмосфері такій вже до е, мізка кісток української. Але справа стоїть. Но, пане, пане майоре і пані, і пане, ми не забули. Так чи ні? По-перше, щиро дякую всім, хто прийняв участь позавчора і вчора в цих серйозних і великих для нашої держави і для нас, як для народу України, заходах. День державного прапору, День Незалежності. двадцять три роки минуло з того часу, коли прапор жовто-блакитний занесла певна група депутатів в Верховну Раду. Це було двадцять третього серпня дев'яносто першого року. І вже двадцять четвертого серпня ми всі дізнались, ми всі з вами за це проголосували, за те, щоб наша держава була самостійна, незалежна. На жаль, маємо констатувати, що двадцять третю річницю ми з вами, друзі, зустрічаємо трошечки не в тому настрої і не в тій, не в тій ситуації, і не в тому становищі, в якому мала б бути і має право бути наша держава, наша Україна. Але ми віримо, що ми обов'язково переможемо. Коли ми читаємо інтернет, коли ми чуємо вчора, вчора молодь виходила і всі як один доказували і казали про те, що ми не здамося. Так, ми не здамося. Цього разу це буде вперше в історії України. Цього разу московська хунта, прокремлівська оця наволоч, вона не отримає жодного зиску в Україні, жодного шансу ми їм не дамо.
Якщо потрібно буде, всі підемо. Але вони сюди не пройдуть, тому що ми вже зрозуміли, що таке свобода, що таке свобода слова, що таке насправді відчувати себе вільною людиною. Так чи ні? Тому що ми вийшли на Майдан. Ми не побоялись партії регіонів, ми не побоялись тих керівників, фактично диктаторів, фактично крадіїв, фактично людей, які розтягували, шматували нашу країну. І вони їхали, як вони казали, у нас каток, і з нами нічого не зробить. Зробили. Зробили, і на каток знайшовся українець, який взяв, а це ми з вами, я кажу українець, тому що я кажу про всю націю, і зупинив цей каток. І де вони зараз на цих катках катаються? І хай далі там катаються. Немає їм тут місця. І тим людям, які приймали участь і організували нам, ми їх знаємо. Ми знаємо їх прізвища. Ми знаємо прізвища і в обличчя тих хлопців, які прибігли, побили тут жінок, побили літніх людей, вже Бог з ним, нас побили. Це таке, ми захищали, як могли, те, що у нас тут було наше майно, тут і комп'ютери, і таке інше. Ми обов'язково притягнемо їх до відповідальності. Ми взнаємо і напишемо, що двадцять п'ятого листопада організував такий-то, виконував такий-то, і відповідать, і на лаві будуть сидіти всі. Не пройдуть. Бо коли ми двадцять другого числа знали, що якийсь там удот, вибачте, оцей е, прихвостень партії регіонів має що ще казати про державний прапор на святі, ми тоді сказали, я сказав так, щоб всі чули, і пан майор, і оті, що там стоять хлопці, він завтра не виступить. Чому? Побачите. Побачите, вже два тижні пана Івана нема, він сказав, не буде. Є пан Іван. Два тижні, вже десяток крашанок гріються на сонечку у нас в офісі. Напевно, вони вже дозріли для того, щоб запустити в когось. І його не було! І його не було в цей день. І не буде, дякую. А наступного дня вже не було і Крупського, бо цього ж вечора ми зайшли в інтернет і повідомили про те, що цей сюрприз, який був адресований Євгену Григоровичу, має все-таки десь отримати свою, да, своє предназначення. І наступного дня, з Днем Незалежності, з цим найсвятішим, найсерйознішим, найважливішим святом нашої держави, нас вже вони не вітали.
А Куліченко? А Куліченко?
Корова язиком. Добре, якщо їх одна відлизує корова язиком, тоді ми з вами з ними справимось. І тому сьогодні, двадцять п'ятого числа, ми всі пам'ятаємо, що відбулось дев'ять місяців назад. Ми пам'ятаємо, де була міліція, ми пам'ятаємо, де була Служба безпеки, прокуратура і таке інше. Ці часи минули. Прийшли часи нести відповідальність за те, що зробили з нашим, з нашими людьми, з нашим мирним фактично заходом в той день. Так, сьогодні дев'ять місяців. За цей час мамочки вже народили нову дитину, нового патріота, нову людину для нашої держави. Вона вже з'явилась, але ще не з'явились на лаві підсудних ці покидьки, які кинули оцих безмозглих, тупих тітушек на наш захід.